Вже знімай, знімай, вже знімай. Що ти знімаєш, яке ще не готово? Не надо. Знову. Трошки пізно я прийшла. Треба на другий раз обов'язково скоріше. Сьогодні море ось таке. Я приземлилася поки що тут і йду в розвідку. Може, я поміняю, може, тут не буду лежати, а може, буду. Ось таке море зовсім-зовсім інакше, як після обіду. Зранку море зовсім інакше. Думаю, де мені лягти, щоб менше людей було. Знаєте, чого людей багато? Тому що школа закінчилася. Школа закінчилася, як тільки школа закінчилася, все, дітей везуть на море. Дідо з бабою везе, або батьки везуть. Дуже багато молодіжі їде, тим, що 15 років, 16 років, ті, що ходили в старшу школу. Обзор моєї розкладушки. Абсолютно тримається добре. Можна опустити вверх-вниз голову. А, це неправильно, я положила. Отак має бути. Сонечко буде тут пробивати, але треба рушник зверху поставити. Все одно буде очі світити. Ось така вона. Бачите, вже трошки поржавіла. Треба почистити буде. Але вона нічим не відрізняється від ось цієї розкладушки, дорогенькі мої. Ви подивіться. Майже та сама. Ага. Майже така сама, та, що коштує, от, треба платити за неї. У мене тут задурно. Задурно. Отак.
Зараз йду купатися абсолютно. Я себе повинна, не то, що повинна, в мене така дисципліна є. Приходжу, зразу йду в воду. Годину в воді, зарядка туди-сюди, в воді довго мокнути, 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 а пізніше відпочивати. Prima dovere і dopo piacere. Я себе тримаю в рамках, дорогенькі мої. Лінь треба гнати, дуже сильно треба лінь гнати. Лінивість. І пісочок. Пісочок. А, хвилів нема. Після обіду трошки вітер і хвилі. Bellissimo. Година, дорогенькі мої, я забрала своє добро і йду в машину. Зараз я тут куплю хліб. Мені треба хліб, в мене є таке сальмоне, дикий сальмон, той червона риба ця, і мені треба, срок кінчається, мені треба з'їсти. Любий хліб, який є, такий куплю. Ось такі всякі. Buongiorno. Pane integrale avete? Rimasto qualcosa? Ah, panini, posso vedere quale? Pizza vegetariana, quale? Ah, questi. Ai, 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 ai.
Se no questi con i cereali.
Ecco, con cereali già meglio. Due con cereali, sì. З цукром на другий раз куплю, оця мені подобається. З цукром сьогодні вже не буду купляти. Не готові. Купили і поїли всяке таке гарне. Melanzane grigliate. Basta così, grazie. Дорогенькі мої, приїхала я з моря, і я купила два величезних паніна, тому що в мене ось такий сальмон є, пише, риба така червона. І вона вже срок годності її сходить, і через то я купила два таких паніна. Добре, що паніна є. Бачите, один для мене, один для... Два останніх я взяла. Це такі, називаються мультичереалі, багато череалів. Це така мука. Я зі середини витягнула, бачите, тому що буде забагато. Така мука, там є все, і жито, і пшениця, і овес, і мультичереалі, багато там всяких тих череалів є.
Так, я один хочу попробувати зробити. Я Філадельфію ніколи-ніколи не їм, але хочу попробувати. Одну з Філадельфією зробила, другу з burro. Burro — це масло. Так дала багато-багато масла, так по-українськи. І взяла спеціально купила цю Філадельфію, щоб попробувати. Тому що в Китаї, як ви йдете суші манджати в ресторан giapponese, японський ресторан, там вони дуже дають цю рибу з Філадельфією. Я дала багато масла, тому що це є, як вам сказати, дикий salmone selvaggio, це є дикий. І це такої високої якості. Зараз пів я з'їм, пів він з'їсть. І що я хотіла сказати, що ми будемо все їсти тут до кінця, тому що срок годності кінчається. Так, дивіться, що тут написано. Бачите, дивіться, щоб цукру не було, бо тут написано salmone rosso, червона та якби риба. І там так на сітках їх ловили, на такій то сітці, на мирному тому <laughs> океані. І пізніше, що там є сіль, все, сіль і fumo di legno di faggio. Faggio — це, я не знаю, його афумікато робили, ну, вудили, та якби його, під, як то кажуть по-українськи, вудили на такому faggio. Що це за риба faggio? Не риба, а як то дерево, дерево faggio. І я зараз отаких два мега паніна я з'їм. 4-та година, до 8-ї ще далеко, я дуже сильно голодна. Тут багато таких є. Бачите, як попадає отаке чорне, це означає неякісне. Один раз мені таке, так, щось мені таке десь мені попадалося читати. Я думала, що тут є 100 грам, але тут є тільки 50 грам. Ecco qua. Багато протеїнів. Окей, це Лешу компаньйонові. Бачите, тут багато протеїнів і ж дуже мало жиру. Чому мало жиру? Бо оця риба, вона працювала, має мускули, вона їздила, вона собі шукала їду сама для себе. Подивимося, скільки тут grassi. Бачите? Жир. Grassi — це жир. І от 4,1. А такий нормальний жирний сальмон, як йому давали їсти, він має 12, 11, 12 він має. Він жирний, він смачний. А цей такий не дуже смачний, і тому я дала так багато-багато масла. Все. Так, мені треба зараз, а я йду з тою лущинкою так от гарно їсти. Буду воду попивати ось цю Лете, бачите, у нас така є Лете. Вона газована, але вона з землі вже виходить газована, вона так чуть-чуть по-натуральному газована. Хто живе в Італії, її дуже сильно знає. Вона дуже малесенько виходить, вже така натуральна з газом. Як так може бути, щоб з газом виходила вода з-під землі?
І та вода, вона в мене завжди-завжди мусить бути, тому що я як їм піцу або щось таке солене, як отой сальмоне, то я після того нічого не можу напитися. Мені тільки мусить бути та вода. От та вода в мене постійно в хаті є, я її не п'ю, у мене є 6-7 бутилок, я її не п'ю, але дуже десь колись, як я щось таке от поїла, я хочу щось такого поїсти, і я не знаю, що я маю ну, поїла соленого, а пізніше я хочу чогось напитися, я нормальної води не можу напитися. Мені треба щось таке, щоб газоване було. Подивіться, яка гарна капуста. Я буду робити рецепт. О, я вам той рецепт покажу. О, я вам покажу той рецепт, дорогенькі мої. Там всі ті складники, то, що ви маєте в Україні. То буде дуже-дуже, дуже-дуже рецепт такий, що вам сильно сподобається, і ви там все будете мати. Дивіться, не знаю коли, може через 3-4 дні буде, я обов'язково буду вам робити, тому що в мене той є макарончик, який мені його треба використати. Знову срок годності кінчається. Розумієте, мені його треба використати, а той макарон зроблений з гречки. З гречки, макарон з гречки, капуста. І пізніше я вам покажу ще деякі. Вже вам подобається, дається масло, там всередину сир дається, все те, що ви маєте, і бульбу дається, і капуста обов'язково. І це такий di Лівіньо, такий рецепт з Лівіньо, типічний в горах, де вони таке їдять. Все, іду я їсти на диван, дорогенькі мої. І не хочу я цей, я йду спокійно поїм на диван, дорогенькі мої. Вибачте, з вами не буду їсти. Ну, ви не хочете, я і не буду. Наша вечеря, дорогенькі мої. Ось такі тортелі вже присипав, нічого не видно. Мадонна, аж дві тих дає, ну нічого собі. Amore, basta uno. Дивіться, що я буду їсти. Зараз я вам все розкажу. Це для нього. Отаке я вже з'їла паніно. Ліпше з Філадельфії. Це сьогодні треба, ми сьогодні забагато їмо, але це треба з'їсти. Таке паніно з Філадельфії і червона риба, дика риба, дикий лосось, який срок кінчається, сьогодні треба з'їсти, бо завтра знову отравимося і поїдемо в лікарню. Що я їм? Він їсть ось такими тими. Я так от <laughs> наложила це і думаю, у нас обід, у нас вечеря краще, ніж на Різдво. На Різдво, тому що так на Різдво їдять. Таке блюдо калорійне, зимове таке, бачите, так м'яса дуже багато. Я собі ось тих, як вони називаються, тортелінів не дала. Я собі м'яса багато дала. І в мене нічого, в мене тільки бульйон і багато м'яса, і хрящиків, бо я кинула, була таке волове, бачите, хрящики ось такі. Я вам показала. О, о, о. От вони. Це колагени таке, напевно, що треба їсти. Я таке люблю, на кістці такі хрящики. Яке воно смачне, оце от блюдо. Я його хочу ще тепер повторити кілька разів, навіть літом таке тепленьке їсти, тому що Це допомагає, на мою думку, допомагає трошки похудати. Це ж настоящі протеїни. Бульйон м'ясний і м'ясо без ніяких карбоїдратів — це протеїни. Я вже їла, це для нього я помила на вечерю, для мого компаньйона. Не могла я вам це мусила я вам це показати блюдо, тому що я знаю, що ви теж, я ще крило собі, от бачите, тільки з крила шкірку не могла зняти. А це все решту без кості. Я вже всі кости так на холодець. Я обчистила саме м'ясо. Воно таке трошки мутне, бо це вже остатній бульйон, вже нема, нема, нема. Але воно дуже-дуже сильно смачне. Дуже сильно смачне. Buon appetito в Італії говориться. Аспета, хочу показати, який, скільки важить.
А, що це?
А, 13 євро, а за кілограм скільки? Великий. Подивимося, який кавун. Вау, який він буде всередині. Червоний чи не червоний? О, ідеальний. Знаєш, такий неперестиглий.
Яблуко.
Не перестиглий. А ну, вріж кусок того за середини, саме серце.
Ну.
Будемо зразу пробувати. Дякую. Добрий, але буває ще ліпший.
Угу.
Солодкий, але буває ще солодший.
Буває все смачно.
Угу. Ну так, четвірка, правда? Слабенька четвірка, скажімо так.
А здавався добре. Вже достиг, бо деколи перестигне.
Ну, дай ще кусочок, вріж тут кусочок ще.
Я вам дам тарілку.
М?
Тарілку.
Ні-ні, не треба.
Ні, ні, не треба.
Тут в центрі саме солодше.
Треба кусок.
Ну, не є такий, як має бути. В Україні, може, такий.
А я дам Софії. Маєте тарілку?
Ага, там наверху. Угу. Хрустящий, сочний, не перестиглий. Ну, така четвірка, слабенька, скажімо так.
Ви привозили, був багато смачніший.
І тому я завжди не хочу цілий брати, розумієш? Я завжди половинку беру.
А він теж розрізаний, здається, добрий.
Угу.
А.
Але як взяти половинку, то ти маєш половинку, а тепер треба, хто тут буде їсти так багато? Я взагалі не хочу кавуна. Ну, хляпала. Окей. Дай Софії. Подарок до ліжка. Що тут таке є? Мій син з моря приїхав.
Вау! Морозиво, Віталь? Морозиво, мамма мія. Кілограм морозива. Що, ми зараз будемо їсти? Ти дивись. Тут різні смаки. Вау. Все, зараз буде кричати. Софія. Eh? Ma guarda qui che hai portato. 1, 2, 3, 4, 5. Per tutti. Eh? Ora mangiamo, Madonna, che gelato. Ma guarda quanto. È pieno.
Sì.
Vieni qua, vieni, Sofia. Так, їли ми морозиво. Таких одноразових. Таке різне морозиво. І багато черешень. Черешні навіть ніхто не хоче їсти. Трошечки. Попробували і баста.